Ну, я буду дуже короткий, якби насамперед хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, перед керівництвом. Е, від себе скажу, просто провальна гра від мене, напевно, найгірша в цьому сезоні. І також від всіх наших лідерів. Ну, ви кажете про третю чверть, я рахую, що ми просто програли всю гру, якби. Були просто фізично не готові. Е, хлопці з Черкас вийшли грати на перемогу, боролися, захищалися і просто із-за цього виграли.
Наступну гру ви плануєте підсилити?
Ну, насамперед, е, треба е, боротись. Ми якби вийшли, не знаю, просто побігати, як можна так сказати. Не, не показали взагалі характеру свого. Завтра, думаю, якби настроїмось, будемо битись за кожний м'яч.
Дивіться, є е, ігри, е, ну це одна з таких ігор, які це гра з нашим прямим конкурентом за те місце, на яке, на якому ми зараз знаходимося. Так, і так її грати, такі, такого роду ігри не можна, звичайно. Е, що підсилити? Ну, у нас е, сьогодні був програний щит. Ну, чесно, так, не хочеться навіть ці цифри. Е, дуже погано зіграли е, і лідери команди, і особисто високі гравці від тих, яких ми, скажімо, да, ну, візуально принаймні ми не програємо в габаритах якихось, да, але сьогодні був провал у нас під кільцем, були там такі серійні підбори на нашому щиті. Дуже важко, звичайно. Баскетбол така гра, треба забивати, да, в кільце м'ячик. Десь які є, є, є якісь моменти, якісь е, кидки, да, з-під кільця, які просто банально треба забивати. Що ми, якщо ми починаємо гру і перші наші п'ять дальніх атак е, з процентом нуль, е, перші наші штрафні кидки з процентом шість, із шість, із шести один, да, в цей момент е, Черкаси там зі своїм процентом там щось забили вони. Тобто ми з початку гри вже даємо команді якусь фору, да, в вигляді там десяти-п'ятнадцяти очок, і, і весь матч нам треба наздоганяти, робити е, надзусилля. А в такому стані, як команда сьогодні була, вона надзусилля робити не може, на превеликий жаль. Десь ми там були трошки там е, по ходу матчу підходили там на, на якусь відстань, там шість очок, але глобально Черкаси сьогодні були е, набагато краще виглядали. І в тій грі, бо да, у нас були там непогані ігри там в минулому баблі, це все історія, нікому це не цікаво, там, що ми там з Дніпром там, майже там десь там з Будівельником, десь щось там, десь якісь там чверті або відрізки там намагаємося грати на рівних. Оці ігри зі своїм прямим конкурентом треба грати зовсім по-іншому. Тому я і незадоволений е, так незадоволений цією грою.
Добре, перш за все, чим задоволений, задоволений перемогою. Перемог в цьому сезоні не так багато, сподіваємося, що поки що не так багато, тому перемогою задоволені. Якість гри, мабуть, ніколи не можна бути задоволеним якістю гри і є куди працювати, а так то насправді з перших секунд намагались нав'язати свою гру, вели в рахунку і, в принципі, звичайно, не без проблем, але довели гру до перемоги, готуємось до завтрашньої гри. І по баскетболу на сьогодні все. І хочеться сказати найважливіше – низький уклін Збройним силам України за те, що маємо змогу тренуватися, і грати, і робити свою роботу.
Ел Ті, так, Латеранс, він намагається, він робить все, що він може робити на цю мить, а далі час покаже. Хотів би сказати, по першу чергу, вітаю всіх уболівальників черкаських мавп з перемогою. Як сказав Нікіта, що в цьому сезоні не так їх багато, тому вітаю і весь клуб, і вболівальників черкаських мавп з перемогою. Стосовно гри, як я сказав, стосовно Ел Ті, так, це також стосовно і всіх інших гравців. Це не є наш максимум, ми продовжимо працювати, є об'єктивні моменти, не мали п'ять на п'ять на тренуваннях і так далі, але це все, як я кажу, excuse, тому продовжуємо працювати і час покаже.
В середині третьої четверті е, була різниця, е, стала вісім, вісім пунктів. Е, Після біля п'ятнадцяти у другій чверті. Що ви казали своїм хлопцям, щоб е, потім вони знову е, о, зробили, е, зробили різницю двадцять?
Ні, ми закінчили першу половину також вісім очків, але у третій четверті ми пішли трішечки вперед, і було п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. А що я сказав в тайм-ауті, що нам потрібно стояти на своїх правилах і результат буде, так? Але ми багато помилялись, відходили від правил у захисті та у нападу, і тому Луцьк скоротили до мінус восьми. Нічого такого не казав, казав те, що ми працювали, те, що ми маємо як систему у захисті та у нападу, і все.
Які задачі ви ставите, яке місце е, плануєте?
А я, я нічого такого не ставлю, це ніколи не ставив і, мабуть, ніколи не буду. В тебе є окрема гра, і ти намагаєшся її перемогти. І, і все. Так. Завтра буде Львов, і ми будемо намагатися також перемогти, а там гра покаже, час покаже, тому.